Шановні коростенці, я звертаюся до вас, щоб проінформувати про те, що напередодні вихідних днів і ці вихідні дні були дуже непрості з точки зору стихії снігової, морозу, ну і, на жаль, обстрілу російськими фашистами інфраструктури нашої Коростенської територіальної громади. Я повинен сказати, що ми практично завжди готові до того, що таке може статися. Тому, на мою думку, дуже гарно спрацювали комунальні служби, які працювали практично шістнадцять і більше годин з тим, щоб очистити місто, особливо головні артерії дорожні нашого міста від снігу, щоб можна було пустити автомобільний, автобусний транспорт. Ну і відповідно, що було сполучення між селами. На жаль, це було вже в другій частині зроблено, тому що між селами за очистку і дороги відповідає облавтодор, це їх відповідальність, вони за це отримують кошти. На жаль, вони не дуже добре спрацювали, тому прийшлося нам закривати ці всі проблеми. І починаючи і в п'ятницю, і суботу, і неділю, практично цілодобово працювали наші всі служби комунальні, в першу чергу ка ге пе. Перед цим ми проводили лінійку виставки нашої техніки, яка боролася з снігом. Ми бачили, що можливості в нас сьогодні є. Один тільки недолік, що нам не вистачає механізаторів, тому що більша частина механізаторів була призвана в Збройні Сили України. Це тільки стримувало, але дуже гарно спрацювали працівники всі і розуміли, що місто треба очистити. На жаль, якраз і субота, і неділя були прильоти по інфраструктурі з боку російських рашистів, дрони бомбили і залізницю, і трансформаторні підстанції, які у нас є, які подають електроенергію для нашого міста. Зрозуміло, коли відключили електроенергію, були дещо збої роботи наших котелень, але знову-таки комунальні служби були до цього готові, і ми вивели генератори для того, щоб запустити котельню. Правда, трошки більше чотирьох годин не було електроенергії по всьому місту, а потім наші енергетики, молодці, вони дуже потужно, гарно спрацювали, тому запустили всі котельні, практично місто не відчуло холоду або не частково відсутність роботи наших котелень, і вони працювали дуже потужно. Дещо постраждали наші люди і в рамках Транспортних, залізничних, інфраструктурних об'єктів. У нас випадки є, де два поранені залізничника, які відправили в нашу лікарню, надали їм конкретну допомогу. Дещо постраждали під'їзні колії, електровози, знову-таки підстанції трансформаторні, які забезпечують електроенергією наш залізничний вузол. Збилися поїздка електропоїздів, пасажирських поїздів, грузових пасажирських поїздів. Але це не так довго було, знову-таки це вирівнялося. Я повинен сказати слова щирої вдячності тим, ну, комунальним службам, я вже сказав про те, що вони дуже героїчно, гарно спрацювали. Практично місто очистили, і очистки зараз йде, там уже таких не самих головних направлень, де можна очистити наше місто. І багато підключилися наших підприємств. Це особливо наше промислове підприємство нашого міста, це лісники, це аграрні підприємства, особливо там, де пов'язано з районом, де очистка сіл. А у нас таких сорок три села, це не так просто було все очистили, поступово очистили і е, практично всі, до кого ми зверталися, надавали допомогу в рамках приведення нашої територіальної громади до порядку з тим, що можна підвозити хліб, продукти харчування, умови створити для людей у цей такий непростий час. Тому е, я дякую всім, хто не байдужий, хто підключився, нашим ЖЕКам, нашому С Б Б. По великому рахунку, то вони повинні очищати біля себе, біля своїх будинків сніг. Вони і працювали, а була й допомога з боку наших комунальних служб. Тому в загальному, якщо подивитися, то я повинен сказати, що наша територіальна громада, наші люди готові до того, щоб боротися з стихією і боротися з фашистською Росією, яка обстрілює інфраструктуру нашої територіальної громади. На сьогодні ми якби вийшли нормально, з втратами, на жаль, але нормально вийшли з цієї ситуації. І я думаю, це ще раз показує і підтверджує про стійкість наших людей, про бажання допомагати один одному, відчувати, що тільки спільно, разом ми можемо боротися з ворогом.
І це ще раз підтверджує, що Коростенська громада – це свідома громада. І щира подяка всім, хто допомагає, хто підключається до боротьби з стихією і з ворогом. І я думаю, що це надає нам наснагу на те, що все в нас буде добре і що ми переможемо обов'язково. Слава Україні!